Цвіт абрикоси світ заполонив рожево-білим маревом надії. Весну й Великдень провістив, зміцнив про перемогу мрії. У дні підготовки святкування Великодня можна легко купити паску. Хліб пасхальний, виготовлений, випечений за різними, часом прадавніми рецептами і такими ж різноманітними прикрасами. А от пасхальні яйця, писанки, крашенки, дряпанки, крапанки у родинах виготовляють власноруч. Скільки літератури є на цю тему і не злічити. Працівники Центральної бібліотеки Кагарлицької громади в облаштованій колоритній виставці поєднали дві теми – книжки і великодні традиції писанкарства. Воскресіння – то велика радість, благодать Господня на землі. Так назвали бібліотекарі цю виставку-експозицію. Крашенки і писанки – то сама живучість і незнищенність нашого народу. Великий сонячний світ, мудрий, неповторний, багатий і такий рідний, поєднаний з елементами нашої природи. Значною мірою руками Тетяни Гриценко облаштована ця виставка. А ви знаєте, що на писанках червоний колір означає радість життя і любов. Жовтий присвячений сонцю, місяцю, зіркам, а в Господі означає урожай, тепло, приріст домашніх тварин. Зелений колір – то весна, воскресіння природи, багатство фауни і флори. Чорна – то надра землі, подяка за охорону від злих сил. Бронзова коричнева фарба – то мати земля, врожай, щедрість для людини. Недарма кажуть, що світ почався навесні. З писанки. З тих пір, що весни вона народжується знову і знову, бо Великий піст сотні писанкарок у різних куточках України, зодягнувши чисту сорочку, сотворивши молитву і запаливши свічку, урочисто беруть в руки писачок. Ось такий колоритний, ніби знятий з лісового дерева вінок, сплела Тетяна Гриценко і прикрасила його у великодній традиції. Кожна річ як оберіг, як естафета від пращурів, у сучасному, звісно, обрамленні і оформленні. Це свічка. Фантазія дозволяє вельми креативно використовувати підручні матеріали, ось як у цьому несподіваному букеті. Мініатюрний кошечок можна наповнити хіба весняним цвітом, а ще мріями про наступний мирний Великдень. Олена Шевченко поправляє рушник, який сама ж колись вишила бісером. Колоритно, привабливо і навдивовижу тепло виглядає ця робота. Олена Володимирівна повідала, що в свій час це було її перше вишивання бісером, коли вона лише опановувала техніку. Сьогодні не бракує літератури і інших відомостей про давні звичаї українців.
І там ще є й про те, як комуністи не вельми шанували писанкарок, забороняли загалом цю багатовікову традицію, адже вона засвідчувала окремішність, самобутність, унікальність українського народу, який не хоче бути чиїмось там меншим братом, бо вивищується своєю культурою і духовними надбаннями. По візерунках на писанках можна читати історію різних регіонів України, а знання своєї історії – то підмурівок національної свідомості, яка й дає силу перемагати. Бо знаємо, за що стоїмо, що оберігаємо. Тому й шаленіють вороги, що їм не допомагає і переписування та крадійство нашої історії. Етнографи вважають, що у вишитих візерунках і символах писанки наші предки кодували свою праписемність, а сферичну поверхню яєчної шкаралупи можемо уявити як давню книгу, написану дрібним шрифтом. Це ніби всесвіт у мініатюрі. А ще уявіть, що сліди писанкарства приведуть нас у п'яте століття до Різдва Христового. Традицію писанкарства не здолав навіть період атеїзму і забуття. Попри все, символ та оберіг нації живе. А ми поповнюємо знання про традиції народу у бібліотеках.